Чи є оточення у Вугледарі? Яка ситуація з 72-ю бригадою? Чому звільнили верхівку? Про це говоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі. Відео, яке ми вам щойно показали, зняте на початку вересня. Це Вугледар, Донецька область, ранковий артобстріл міста. На даний момент у місті точаться бої. Місто має критичну ситуацію із окупаційними військами, які тиснуть на наших воїнів всередині цього населеного пункту. Також про це кажуть не тільки наші експерти, але й ворожі канали. Офіційно командування навколо Вугледара ситуацію поки що не коментує. Сьогодні постараємось розібратися, що там відбувається. Отже, друзі, зазначу, що ця ситуація не є свіжою, не є раптовою. Ворог вже неодноразово робив спроби оточити місто Вугледар. Про це повідомляє видання The Deep State. Аналітики писали, що останніми днями ситуація суттєво погіршилася, адже відмова від ротації 72-ї ОМБР змусила керівництво ввести допоміжні резерви сил ТРО, які не змогли справитися із натиском ворога. Присутній у смузі штурмовий батальйон через це змушений був розширити смугу, так би мовити, батальйонного району оборони. Противник також має успіх в Пречистівці і розпочав сьогодні спроби прориву технікою в напрямку Богоявленки, перерізаючи фактично логістику в місто. Ось такі відео із атаками на Вугледар розповсюджують в мережі вже ворожі пабліки. У суботу стало відомо, що командира 72-ї штурмової бригади імені Чорних Запорожців, що тримає оборону на Донеччині поблизу Вугледару, Івана Вінніка, звільнили із посади. Про це йдеться у повідомленні оперативного командування «Північ». Що ж у командуванні кажуть про цю ситуацію? Там говорять, що Вінника призначили на вищу посаду, що це звільнення не у вигляді покарання, а навпаки підвищення із метою просування по службі та для передачі бойового досвіду. Це цитата була. Наскільки це правда, наскільки ні. Я сьогодні намагалася зв'язатися з 72-ю, наразі немає з ними зв'язку. Сподіваюся, що все добре, але вони живі, здорові і зараз якраз виконують бойові завдання. Як тільки з'явиться інформація від них, я автоматично про це вам розкажу на моєму телеграмі Соколова, тому підпишіться. Додам, що кілька тижнів тому, 28 серпня, нардепка колишня від «Слуг» Безугла писала, що військове керівництво нібито планувало ротацію 72-ї механізованої бригади та Виведення її із вугледарського напрямку. Через це росіяни активізувалися там, почали атаки та захопили частину територій навколо міста. Вже 20 вересня та сама Безугла повідомила, що, мовляв, ротацію бригади зірвали, а командира бригади знімають з посади. Інформацію про прорахунки командування підтвердив військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Він також заявив, що існує загроза, що сили оборони втратять контроль над Вугледаром. Ба більше, захисники міста можуть опинитися в оточенні.
Причому не все пов'язано лише суто виключно з тим, що ворог має переважаючі сили та засоби. В тому числі даються взнаки деякі прорахунки в організації оборонної операції з боку українських сил оборони. Це треба визнавати. Ми можемо досить так скептично відноситись до дописів пані Мар'яни Безуглої, але певний сенс з тих заяв, які вона робить, про що пише, є. Чи втримаємо ми під контролем Вугледар, я маю серйозний сумнів, адже настільки масштабні флангові удари з боку російської армії, що, здається, ще трохи і наші захисники в Вугледарі можуть опинитися в оточенні.
Ви знаєте, що ми завжди довіряємо аналітиці Юрія Бутусова, який, по-перше, часто перебуває в гарячих точках, а по-друге, тримає зв'язок із бійцями. Це завжди нецензурована, чесна інформація. Так от Юра каже, що Вугледар глибоко охоплений ворогом на даний момент і, звичайно, за таких умов тримати місто далі, якщо там не буде стабілізовано оборону, просто немає сенсу. І також говорить про проблему в управлінні. Подивіться, будь ласка, свіжий стрім Юри. Ми вирізали фрагмент, якщо ви раптом його не бачили, аби ви почули.
Ситуація вкрай важка. Я думаю, що будь-хто по карті це може помітити. Також проблеми в управлінні, змінено командування 72-ї бригади. Але основна проблема, що тут потрібні, звичайно, боєприпаси, потрібні свіжі підрозділи, резерви, поповнення, і інакше дива не станеться. Ну і, звичайно, організація протиповітряної оборони, взаємодії управління. Об'єктивні проблеми з управлінням МОТУ Донецьк, вони очевидні для всіх підрозділів, всі командири частин, бригад, батальйонів, рот про це кажуть. І, звичайно, тут потрібні кадри, які можуть навести лад в цьому районі. Можливо, тут якраз ситуація з тим, що потрібні командири. Без командирів владнати зараз от таку ділянку, там, де десятки підрозділів, там, де ворог наступає на кількох напрямках, там, де оборона прорвана на деяких ділянках і йдуть фактично маневрені бої на широкому фронті. Якщо на цій ділянці нема командира і штаба, який здатен цими десятками підрозділів керувати, взаємодію будувати, реагувати на дії ворога, ну, неможливо створити дива.
Тобто зараз, очевидно, у нас стратегія на Донбасі, вона будується на тому, що наше командування дивиться на просування ворога і думає, що під тиском великих втрат ворог зупиниться. Ну, насправді, виснаження російських військ, воно не відбувається так швидко.
Також маю інформацію, друзі, від військових із перших вуст. Станіслав Осман Бунятов пише, що російські війська користуються нашим виснаженням і досягають неабияких успіхів. А також, що ворог має можливість використовувати одноразових мотоциклістів та техніку у необмежених кількостях. Наші захисники переважно тримаються на дронах, які рятують в умовах снарядного голоду війську. І ще, друзі, кілька слів про 72-гу. Я, на жаль, не встигла з ними зв'язатися на момент запису моєї розмови, але, повторюся, якщо буде зв'язок, повідомлю вам. Так от, друзі, в січні-лютому 23-го року саме 72-га штурмова бригада розгромила російські війська, які переважали її за чисельністю під Вугледаром. І вже 2 роки обороняє цю ділянку фронту. За цей час бійці виснажилися, як ви розумієте, без ротації. Вони ризикують бути оточеними і відрізаними, оскільки російські війська що роблять? Правильно, продовжують просуватися на північ від міста, тільки посилюючи кількість м'ясця, яке вони кидають на цей напрямок, розуміючи і знаючи ситуацію із втомою бійців, які не ротуються. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, в той час, як у багатьох інших напрямках фронт сповільнився, тобто дії на ділянках фронту сповільнилися, Вугледар – ні. Тут можуть навпаки дії прискоритися, що підтверджує і українська аналітична група Frontelligence Insight. Як зазначає Девід, заміновані дороги і поля навколо Вугледара стали смертельною пасткою для атакуючих росіян, які просуваються на броньованих машинах, а також на мотоциклах та гольф-карах. Українці часто знищують більшість нападників мінами, безпілотниками, користуються артилерією та протитанковими ракетами. Друзі, і хочу нині висловити своє захоплення 72-ю бригадою. Друзі, ви просто неймовірно круті і маєте про це знати і усвідомлювати, що українці цінують те, що ви робите зараз. Так от, друзі, 72-га механізована бригада зробила подвиг. Уявіть собі, майже 2 роки хлопці захищали одне і те саме прифронтове місто від сил противника і постійно відчували перевагу і штурми, які не припинялися.
Тепер їм потрібна допомога. 72-й потрібна заміна, але, зазначає аналітик Forbes, на жаль, ресурсів для цього в Україні немає. Чому для росіян так важливий Вугледар? Друзі, запитаєте ви. Ще на початку вересня Інститут вивчення війни писали, що ворог активізував свої наступальні дії в районі Вугледара і поки що досягли незначних тактичних успіхів в цьому районі росіяни. Таким чином, окупанти хочуть посилити тиск на українських військових і створити умови для подальших успіхів на Покровському напрямку, вважають військові аналітики. Ну а якщо ви подивитесь на карту бойових дій і на географічне положення Вугледара, Покровська, то ви побачите, що слідом за Донецькою областю йде Дніпропетровська. Я дуже сподіваюся, що командування зробить свої висновки із цієї історії, із історії ротації і зміни бригад, які можуть нести службу так само якісно, як вони робили це протягом всіх цих двох років. Я маю на увазі, як робили це 72-га, яка нині без ротації залишається там. Я дякую всім вам за довіру. Слава Україні, слава силам оборони. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Напишіть в коментарях, що думаєте, поставте лайк цьому відео і в описі до нього ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. До зустрічі! Герой Кар – це один із двигунів фронту. Мета дуже проста – забезпечити сили оборони надійним та витривалим автоколісним транспортом. Фонд напряму постачає автівки ЗСУ за офіційними заявками від військових. 400 вже на фронті. Зараз запит від командування наших котиків іще на 1000 автівок. Хто буде використовувати цих коней? Це штурмовики, розвідники, мисливці за шахедами і пілоти бойових дронів. На цих потужних авто перевозять спорядження і боєприпаси, а також евакуюють поранених воїнів. Сума збору 240 мільйонів. Тому відмовся від кави сьогодні, зроби інвестицію в життя воїна завтра, а значить, в своє життя. Бо без них нам гаплик.